Привіт! Я Ольга Спиця. Мені 34 роки, я українська акторка. Я випускниця української кіношколи. Я знаю 5 мов, я займаюся кунг-фу, танцями, я добре плаваю і воджу машину. Я маю досвід зйомок в коротких метрах, в документальному фільмі, в рекламах. Я грала як драматичні, так і комедійні ролі. Частіше за все я граю серйозних, зібраних бізнес-леді. Але за своєю природою я доволі непосидюча і імпульсивна. І тому я обожнюю так само грати палких, пристрасних жінок. Але для мене акторство в першу чергу не про ролі і не про персонажі, а про історії, які ми розказуємо. І тому я буду рада, в свою чергу, розказати вашу історію, якщо ви бачите мене своєю героїнею. Тому я бажаю вам щиро натхнення. І я сподіваюся попрацювати разом. Дякую.